Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські військові зранку 10 жовтня завдали масованих ракетних ударів по українських містах. Тим самим Кремль остаточно перейшов Рубікон. Про це 24 каналу сказав радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк. Він наголосив, що країни-партнери України кінцево зрозуміли, що з такою Росією нема про що говорити. Подоляк зазначив, що масована ракетна атака окупантів по цивільній інфраструктурі України матиме низку дуже важливих наслідків у політичному сенсі. Україна безумовно не буде ставати на коліна та приймати будь-які ультиматуми Російської Федерації, це очевидно, наголосив радник голови Офісу президента України. Він зауважив, що цими ракетними ударами Росія прагнула збільшити панічні настрої серед українців і забезпечити тиск на владу, щоб вона все-таки погодилася на переговори і були зафіксовані ультимативні вимоги Російської Федерації. Цього не буде, тому що Росія так і не зрозуміла після 7 місяців війни, що Україна – це точно інша держава, яка живе абсолютно не так, як Російська Федерація, сказав Подоляк. На його думку, партнери України сприйняли все, що росіяни вчинили щодо наших міст, як особистий виклик. Подоляк вважає, що наші партнери ухвалять швидкі рішення про допомогу Україні дивізіонами протиповітряної та протиракетної оборони. До того ж, вони кінцево зрозуміли, що з такою Росією нема про що говорити. Тобто все, Рубікон перейдений, заявив радник голови ОП. За його словами, зараз очевидно, що Москва має дійти до юридичної відповідальності за відверті прояви терористичної діяльності. Адже цього ранку Росія чітко показала, що є країною-терористкою. А для України це відкриває більші можливості, щоб набагато швидше отримати певні види зброї, зокрема далекобійні ракети. Масовані ракетні обстріли 10 жовтня. Головне, вранці 10 жовтня російські війська масовано обстріляли українські міста. Всього за один ранок ворог випустив понад 80 ракет, більшу частину яких знищили сили ППО. Російські окупанти вдарили по українських містах високоточними крилатими ракетами наземного, морського та повітряного базування, зокрема Х-101, Х-555. Вони атакували Україну з акваторії Чорного моря та з Каспійського регіону. Внаслідок ракетних обстрілів пошкоджено 11 важливих об'єктів інфраструктури. Мовиться про 8 регіонів та Київ, частина областей була знеструмлена. Масовий ракетний удар російських терористів забрав життя понад 10 людей. Ще близько 60 людей отримали поранення. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.